Друзі, мої вітання. Ви на YouTube-каналі Телеграф UA. Мене звати Дарина Глущенко. Ви знаєте, ми щодня обговорюємо про найактуальніше, найважливіше, що відбувається в Україні та світі. Звісно, що сьогодні теж будемо обговорювати найцікавіші новини. Команда Telegraf UA вітає усіх глядачів з прийдешнім, з вже новим, вірніше, перепрошую, 2026 роком. Сьогодні будемо говорити з Дмитром Снєгирьовим, військовий аналітик і співголова громадської ініціативи «Права справа». Пане Дмитре, мої вітання, рада вас бачити.
Вітаю, з водохрещем.
Дякую навзаєм. Хочу розпочати з тієї теми, що початок 26-го року ознаменувався для України такими, ну, скажімо, резонансними кадровими перестановками. Президент Володимир Зеленський ініціював масштабне оновлення керівного складу у сфері державного управління, оборони, безпеки. Зокрема, так, те, що всі так активно обговорювали в минулому 25-му році, посада очільника Офісу президента, її обійняв Кирило Буданов, який був понад 5 років очільником Головного управління розвідки. Паралельно з цим ми знаємо, що відбуваються інші кадрові зміни в уряді. Очільник Міністерства цифрової трансформації Михайло Федоров розглядається як можливий новий міністр оборони. Водночас чинний прем'єр Шмигаль може перейти на посаду, на іншу теж посаду. Йдеться про першого віцепрем'єра, міністра або ж навіть очолити Міністерство енергетики, тому що він працював в енергетичній галузі у 17-19 роках. Ну і теж на початку 26-го року, буквально 5 січня, стало відомо про заяву Василя Малюка щодо звільнення з посади голови Служби безпеки України. Зараз тимчасове виконування обов'язків керівника СБУ буде покладено на начальника Центру спеціальних операцій А Євгена Хмару. От, пане Дмитре, рік почався дуже інтенсивно. Як ви оцінюєте такі зміни, до чого вони можуть призвести? Ну, більше позитивну даєте оцінку чи негативну?
Ну, якщо брати до уваги, що не тільки зміна очільника Служби безпеки України, але відповідно Держприкордонслужба і можливість переформатування ДБР, то це виключно позитивні зміни. Мовиться про те, що президент намагається позбавитися корупційного кейсу, який був притаманний діяльності Офісу президента за часів попереднього очільника. І відповідно ці рішення мають на меті якраз і показати недотичність вищої посадової особи до тих процесів, які відбувалися в країні. Не випадкова зміна керівника ДПСУ. Власне, у бік прикордонників лунали заяви з приводу того, що <clears throat> ті чи інші особи, яким НАБУ або САП висунуло підозри, чи то мало висунути, перетинали лінію держкордону і, відповідно, мали можливість уникнути кримінального покарання безпосередньо в Україні.
Тому зміна цілком прогнозована, ба більше того, що, ну, пані Дарина, шановні телеглядачі, давайте і називати речі своїми іменами. Якщо за кордоном наразі 6,5 мільйонів українців, то ми можемо припустити, що певна частина з них перетнула кордон не зовсім легально, тобто зовсім нелегально, але за можливої сприяння співробітників ДПСУ. Причому ці факти були не поодинокі. Тому це цілком логічне рішення. З приводу Малюка, ну давайте аналізувати тверезо. Попри шалену інформаційну кампанію на його підтримку, яка, до речі, свідчить про повний непрофесіоналізм керівництва Служби безпеки України, бо мовиться про те, що під софіти витягнули весь агентурний апарат Служби безпеки заради підтримки відповідно очільника, вже екс-очільника СБУ. Те, що говорять про ефективність Служби безпеки, ну удари безпілотників – це не та царина діяльності українського контррозвідувального органу. Це перше, шановні українці. Ударами безпілотників по території Російської Федерації мають займатися підрозділи, підпорядковані Мадяру, себто сили безпілотних систем. Це окремий рід військ. І коли ви чуєте безпілотники Служби безпеки України, безпілотники ГУР, безпілотники ССО, має бути централізоване керівництво, одна структура, яка має займатися подібним характером операції з моменту нейтралізації військової складової країни-окупанта. Натомість у нас займаються всі структури, це перше. Тобто удари безпілотників Служби безпеки України – це не є основна царина діяльності відповідно Служби безпеки України. І головне, пані Дарина, давайте і власне в відкритих джерелах і називають причину відставку Малюка. Це колосальний корупційний кейс, пов'язаний з вищими посадовими особами Служби безпеки України. Доходило до парадоксів, коли у генерала Служби безпеки України дружина росіянка, але крім цього, громадянства країни-окупанта, елітна нерухомість на суму 1,3 мільйона доларів. Причому ж це не один епізод. Як мінімум трьом генералам Служби безпеки України було висунуто звинувачення у відповідно наявності нерухомого і рухомого майна, яке не підтверджено їхніми статками. Артем Шилов.
Відповідно, екс-керівник департаменту кіберзахисту Вітюк, якому так само закидала НАБУ незаконне збагачення. Тобто це не поодинокі епізоди і не випадково, власне, Служба безпеки України злі язики називають, відповідно, Союзом бізнесменів України. Напевно, це стало причиною відставки Малюка. Ну, плюс давайте і подивимося на ті провали відверті в інформаційному просторі. Власне, цим має займатися Служба безпеки України захистом інформаційного простору України. Пані Дарина, я назву приклади. Якщо Ковальов, керівник Центру протидії дезінформації при РНБО, ви подивіться його біографію, його повний тезка свого часу, а в мене є підозри, що це саме про цю людину йде мова, очолював регіональне відділення Всевеликого войска Донського. Ви зможете пояснити, як так сталося, що людина пройшла спецперевірку Служби безпеки України і відповідає за інформаційний простір держави на рівні РНБО? Я інший приклад наведу. Власне, Дігтяренко, один з очільників Суспільне, державний мовник. У 2014 році задокументована його присутність на зустрічі екс-нардепа України Царьова і, відповідно, екс-керівника ЛНР Болотова, де постало питання проведення референдуму на території тоді ще Луганської області, яка входила до складу України, щодо утворення ЛНР. Ви бавитеся? Це запитання до співробітників Служби безпеки. Це має займатися аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», організації якої очолює. І нарешті, пані Дарина, ну якщо за матеріалами правої справи, коли я вийшов на загал і дав матеріали, що біографія Арестовича, радника Офісу президента, має ознаки легендування, ба більше того, є всі підстави вважати, що людина співпрацювала з російськими спецслужбами, лише після цього приймається рішення щодо його відставки. А яким чином він пройшов спецперевірку? Яким чином пройшов спецперевірку екс-керівник Донецької військово-цивільної адміністрації Кириленка, який, до речі, наразі обіймає посади, якщо його рідний брат один з очільників Міністерства держбезпеки ДНР спецслужб Російської Федерації? Напевно, про це варто говорити. Я навів вам лише декілька прикладів. І основне, погодьтеся, ну, якщо говорять про успішність операції «Павутина», то, пані Дарина і шановні телеглядачі, давайте називати речі своїми іменами, що це операція під чужим прапором.
І те, що Служба безпеки взяла відповідальність, це не свідчить про те, що сама Служба безпеки проводила цю операцію. На мою думку, за цією операцією стоять наші стратегічні партнери, про що свідчить, наприклад, епізод з перекиданням стратегічних бомбардувальників країни-окупанта безпосередньо до кордонів зі Сполученими Штатами після проведення цієї операції. І відповідно, коли Казахстан, країна ОДКБ, з території якої заїжджали фури на території Росії, укладає угоду щодо розширеного характеру військово-технічної співпраці з Великою Британією. Оце вам відповіді на питання, чия ця операція «Павутина». Але й головне, давайте згадаємо колосальний провал Служби безпеки України. Мовиться, ви пам'ятаєте, пані Дарино, ситуація з паспортом Труханова, російським паспортом. А виявилося, що паспорт фейковий. Але цю інформацію озвучив на вищому рівні президент України. Тобто, фактично, вже тоді мало постати питання, що Малюк мав написати заяву за власним бажанням. Бо мовився про те, що це був колосальний провал Служби безпеки України особисто Малюка. Тому робити тут істерики з приводу відставки ефективного керівника, ну я би не став, я би поостерігся. Тому, підсумовуючи, всі ті три кадрові призначення нові, очільника ДПСУ, Служби безпеки України і можливі відповідні кадрові рішення по ДБР, це якраз намагання нейтралізувати той негативний кейс, пов'язаний з корупційною справою Мідас. І головне, що закидають ще Малюку? Те, що Служба безпеки України фактично проспала це антикорупційне розслідування НАБУ. Нарешті, й давайте згадаємо, а хто, власне, переслідував детективів НАБУ? Часом не Служба безпеки України? От вам і відповідь на питання.
Пане Дмитре, але якщо от повернутися до, наприклад, нового очільника Офісу президента, ним став Кирило Буданов, яка ваша думка з цього приводу? І, звісно, що Федоров був міністром цифрової трансформації, тепер буде очолювати Міноборони України.
Ну, по Федорову тут ситуація абсолютно зрозуміла. Власне, людина ефективно працює над інноваційними технологіями, мовиться про якраз виробництво безпілотників, в чому Україна значно випереджає країну-окупанта. Зауважте, за умови відсутності або браку особового складу ми побудували ефективну оборону за рахунок використання тактики стіни дронів. І заслуга Федорова у цьому колосальна. Самі росіяни визнають той факт, що від відповідно розробки до безпосередньо бойового застосування в Україні проходять обмежена кількість часу, там до місяця. Тому призначення Федорова – це цілком зрозумілі речі. Тобто намагання розширити можливості інноваційного технології в моменті її безпосереднього впровадження Силами оборони України. Ну і плюс Давайте ж не забувати, що Україна реформує власні збройні сили згідно стандартів НАТО, тому посада міністра оборони – це виключно цивільна особа. Тут запитань абсолютно немає. Тобто людина буде відповідати за свою царину діяльності, а вже безпосередньо керівництво силами оборони України буде здійснювати Генштаб Збройних сил України і, відповідно, головнокомандувач. По Сирському, зауважте, претензій у президента немає. І тут, ну, треба віддати належне, що головкому вдалося стабілізувати ситуацію. Наразі ми контролюємо практично всю лінію фронту, і окупанти на четвертому році спеціальної військової операції не мають можливості заявити про те, що виконані навіть проміжні етапи так званого СВО. По Буданову, тут знов-таки згадаємо ті самі корупційні розслідування НАБУ. Якраз призначення авторитетного військового, а у Буданова все ж таки, погодьтеся, досить серйозний авторитет, це і є намагання мінімізувати ті корупційні ризики, які були за часів попереднього очільника Офісу президента.
Угу.
Тим більше, пані Дарина, давайте ж і згадаємо, ну це секрет Полішинеля, що у Буданова був конфлікт з Єрмаком, правильно?
Угу.
Тому один з варіантів призначення Буданова – це можливість послаблення позиції Єрмака, якщо за умови, тут дивіться, пані Дарина, телеглядачі, якщо Буданову будуть дані повноваження щодо зміни команди Офісу президента. Якщо ні, тоді, пані Дарина, ми розглядаємо інший варіант, що призначення Буданова – це можливість усунення потенційного політичного конкурента під час можливих президентських виборів. Тобто тут можливі два варіанти призначення. Але в будь-якому разі у Буданова прямі контакти з нашими американськими, що головне, британськими партнерами. Зауважте, це Єрмак йому і закидав, що Буданов мав можливість напряму спілкуватися з партнерами. А в умовах наразі активізації перемовного процесу це позитивний кейс. Саме за рахунок цього українська делегація намагається і підвищити суб'єктність під час перемовного процесу. Буданову довіряють. І це основне, це і підтверджує президент. Він говорить про те, що я розраховую на те, що позиція наших стратегічних партнерів на момент перемовин, коли Офіс президента буде представлений Будановим, буде змінена докорінно. Тобто тут питань менш за все.
Угу.
Зміна Буданова, там прийшов професіонал, він сам з середовища Головного управління розвідки, причому це професіонал, реально, 4 вищі освіти. Тому можемо вважати, що Головне управління розвідки очолює людина, яка має певний досвід, він певний час був першим заступником очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони України, тому йому не треба входити, як то кажуть, в справи управління, діяльність якої він опікувався досить тривалий час.
Угу.
Мгм. Дякую, пане Дмитре, за таку розлогу аналітику. Ну і звісно, що я не можу не згадати про те, що теж така запальна новина, скажімо так, сталася на початку року. Йдеться про спецоперацію США у Венесуелі. Не буду вдаватися в подробиці, я впевнена, що наші глядачі все читали, все розуміють і все знають. Тут хочу поговорити в контексті того, що президент Мексики, президентка Клаудія Шейнбаум не вірить у те, що погрози президента США Трампа вторгнутися в Мексику дійсно серйозні. Звісно, що вона засудила операцію США у Венесуелі і при цьому каже, що готова співпрацювати із Сполученими Штатами у боротьбі з незаконним обігом наркотиків. Також, за її словами, президент провела промову з лідерами, розмову, перепрошую, з лідерами Іспанії і Колумбії щодо кризи у Венесуелі. Проте розмовляти з Трампом вона зараз не планує. Тут хочу вас запитати і з політичної, і з, напевно, що і військової теж точки зору, чи є, от, на вашу думку, загроза для Колумбії, для Мексики, для Гренландії?
Ну, пані президентці хотілося б побажати вивчати історію мексикано-американських відносин і нагадати, що відповідна значна частина Мексики наразі є у складі Сполучених Штатів.
Мгм.
Тому я б не кидався такими словами, тим більше на адресу Сполучених Штатів. Це перше. Друге, Трамп чітко дає зрозуміти, Мексика наразі становить загрозу як в моменті нелегальної міграції, правильно? Наразі основна безпека Сполученим Штатам розглядається якраз діяльності наркокартелів і Мексики, і Колумбії. Це неконтрольовані потоки наркотичних речовин, плюс, відповідно, бойовики наркокартелів, які фактично тероризують місцеве населення вже не Мексики і Колумбії, а Сполучених Штатів. Тому я не виключаю можливість проведення аналогічних операцій, але вже по відношенню до наркокартелів і Мексики, і Колумбії, і до заяв Сполучених Штатів я би ставився все ж таки з повагою, враховуючи те, що Сполучені Штати дали чітко зрозуміти, Західна напівкуля – це наша з стратегічних впливів.
Мгм.
Причому, зауважте, Дарині, там вже мовиться не тільки про Мексику і Колумбію, як відповідно Рубіо дав чітко зрозуміти, що Куба вже давно є стратегічною проблемою для Сполучених Штатів. Тому виключати можливість зміни політичних елітів на Кубі я би абсолютно не виключав. Тим більше Трамп дав чітко зрозуміти, я не боюся Путіна.
Мгм.
Досить жорстка заява. А сьогоднішня заява міністра оборони Сполучених Штатів, коли він досить з сарказмом заявив з приводу спроможності російської ППО в Венесуелі. Пряма мова. Чи спрацювала російська ППО? А я нагадаю, шановні телеглядачі, Передала Венесуелі, продала за нафту військового озброєння, причому там мовиться і системи ППО, і сучасні Су, гелікоптери Мі на суму 4 мільярди доларів. Ще й 2,2 мільярди – це кредит з боку Російської Федерації. Тобто загальна кількість російського озброєння там колосальна. І, до речі, росіян основні питання наразі полягають в можливості зміни політичних еліт не тільки Колумбії, Мексики, але й, відповідно, Куби. Причому Сполучені Штати дають чітко зрозуміти, що інтереси Російської Федерації абсолютно не будуть враховані. Відповідно, як і позиція самої Російської Федерації в питаннях впливу Сполучених Штатів в західній напівкулі.
Угу. Ну, і, пане Дмитре, на сам кінець, звісно, що не можу вас не запитати стосовно того, що відбувається на фронті. Ви є військовим аналітиком. Ми постійно, знаєте, в кінці нашої розмови так риску таку підводимо, підбиваємо цей підсумок. Хочу поговорити про те, що ЗМІ почали писати, що росіяни навчили Shahed орієнтуватися по наземних радіомаяках замість GPS. Йдеться про те, що в Україні помітили Shahed із незвичною антеною, яка може допомагати дрону тримати маршрут навіть тоді, коли супутникову навігацію глушать засобами РЕБ. Йдеться про прийом сигналів із мережі авіаційних радіомаяків. Фактично, це радіодорожні знаки, так звані, для літака, а тепер їх можуть використовувати і для ударних БПЛА. Про що це свідчить з військової точки зору, пане Дмитре? Чи стають тепер російські шахеди такою ціллю, яку, ну, буде збити набагато складніше?
Ну, мовиться про те, що тактико-технічні характеристики шахеди постійно вдосконалюються, але, пані Дарина, давайте говорити про те, що кількість інформації, яка вкидається і яка потім не знаходить свого практичного підтвердження, вона є критичною. Ви пам'ятаєте, свого часу намагалися переконати українське суспільство в тому, що необхідно вимикати інтернет, бо начебто російські шахеди, відповідно, використовують українські сім-карти, і це дає, що це дає, не зовсім зрозуміло. Якщо навіть практика країни-окупанта щодо виключення інтернету на момент українських ударів по території Російської Федерації виявилася абсолютно безрезультативною. Тому от подібні заяви, ну давайте дочекаємося їх власне підтвердження вже спеціалістами, а не лідерами громадських думок. Тому не будемо створювати наперед інформаційну хвилю.
Але варто зауважити, що, ще раз підкреслю, Російська Федерація намагається постійно вдосконалювати тактико-технічні характеристики засобів ураження. Але це, власне, і зворотній процес. Українська сторона так само вдосконалює власні системи ураження. В першу чергу мовиться про БПЛА. І в цьому української сторони, за оцінками самих росіян, великі переваги. От на цій позитивній ноті можемо і закінчувати.
Угу. Дякую, пане Дмитре, за вашу аналітику, за цю розмову. Друзі, моя подяка вам за те, що ви дивитесь, слухаєте, читаєте нас. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube. Якщо ви раптом цього ще не зробили, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Нам цікава ваша думка. Ми читаємо те, що ви пишете для нас. Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України та бережіть себе. Я кажу вам до зустрічі і побачимося вже завтра в наступних випусках.
Тримаємо стрій, все буде Україна.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.